Тільки що їхала в транспорті і зрозуміла схему життя. Я її схематично намалювала відразу з голови, потокове відео. І зараз буду вам пояснювати. Взагалі, хто я? Я енергетичний кінезіолог, медіум, я отримую інформацію свише і передаю її до людей. Плюс я можу зцілювати. Взагалі, мої послуги можете подивитися в Інстаграм, відео не про це. Відео про те, яка інформація мені дійшла, прийшла. Ми приходимо в це життя. От ми таки прийшли. За нами є наш рід і родові події. І дуже часто ми ті події родові перетягуємо на себе, весь багаж беремо на себе. Десь там якісь катастрофи, втрати, жахливі події, жахливі, хтось там десь вбивав, хтось десь втрачав, це вже не важливо, це все ми цю всю інформацію бережемо в собі. А на рівні тіла це у вигляді ДНК, на рівні енергетичному це просто енергетичне поле, інформаційне поле, хто його як називає. Так от, просто я це дуже швидко пояснила, тому що в інших відео я трошки детальніше про це пояснювала. Можете зайти на мою сторінку YouTube, подивитися деякі інші відео, на цьому я зупинятися не буду. Так от, ми прийшли сюди з якимось нашим таким багажом. Дуже часто на розстановочних моментах, на якихось в тілі це дуже сильно відчувається. Оцей наш багаж, який ми за собою тягнемо, який ми через себе пропускаємо і ніяк не можемо від нього відліпитися. Є ще плюс наше минуле життя. Допустим, це от у мене світильничок. Це наше минуле життя. І тут у нас теж були якісь події, якісь ситуації, якісь задачі, які ми виконали або не виконали. І от ще і ці події, емоції не прожиті, вони також до нас прикріпляються. І ще у нас є задачі душі. От ми приходимо в це життя, і у нас теж якісь свої задачі душі. Але виходить, що доки ми от від цього всього не відліпимось, задачі душі ми не побачимо, бо ми не можемо себе чути, ми не можемо своє життя жити, ми не можемо свої події переживати, бо ми через цей багаж притягуємо ті події, які були в минулому. Просто це будуть інші події, але емоції, які ми отримаємо від цих подій тут, будуть ті, яких ми бажаємо, оцей, з цього багажа. Відчай, опущення рук, злість, осуд, страх осуду, якісь страхи, якісь постійні от відчуття, щось не так, я не так, чи я взагалі в цей світ прийшла, навіщо я в цей світ прийшла. Ну, от любі думки із серії «Навіщо я тут» і взагалі хто я тут така, що я можу, а я нічого не можу. Або інші негативні емоції, Вони звідси. Так от, ідемо з цим багажем. І доки ми від цього багажа, наша задача не відхреститися від нього і не зробити все те, що було тоді, то фіг з ним, все, я така класна, йду по життю. Фіг там. Ніфіга ви не підете нормально по життю. Того, що ви будете все одно в собі носити оці всі емоції, події, і ви будете робити вибори в житті не ті, які ваші. Підете не на ту роботу, а притягнете до себе не свого чоловіка. Тобто все наче класно, ми живемо, у нас будинок, у нас діти, а відчуття всередині, що що-то не то. Відчуття щастя нема, відчуття радості нема, задоволення, яке там задоволення? Ну живу, да й живу. Я таких людей зустрічаю в себе на енергетичних корекціях дуже багато. Все наче непогано, але що-то не то. Це через те, що ви не в своєму світі. Світ то фізично ваш, а ментально, емоційно, по душі, як хочете називайте, не ваше. І в чому ж наша задача, і що ми можемо зробити, щоб нарешті свою місію почати виконувати, свої задачі душі на це життя виконувати? А, до речі, нащо їх виконувати, того що я пізніше поясню. Нам важливо ці всі емоції, події побачити і з цих емоцій тяжких, з цих подій тяжких, дійсно були дуже тяжкі події. Люди вмирали, люди вмирали від голоду, люди вмирали від емоційних переживань, люди вмирали просто від праці тяжкої. Дуже багато переживань, дуже багато втрат. Але наша задача в цьому всьому побачити досвід і побачити силу. І з цих всіх подій забрати силу, досвід. От, наприклад, да, людей було багато, наприклад, війн, або ще було якихось ситуацій. Але люди вижили. Люди пройшли через це все. Вони пройшли через втрати майна, вони пройшли через втрати рідних, через велику кількість рідних і вижили. І хтось справився до кінця, хтось не справився, але вижили. Плюс якісь події їм дали переосмислення. Без тих подій вони би не отримали переосмислення. І після того, як ми беремо звідси силу переосмислення і залишаємо вже ці всі події, емоції в минулому, ми як звільняємося від тягара, який ми самі тягнемо. І цей тягар уже відходить.
Він є, це все є, але воно вже вас не тягне назад. І тоді, коли ви з цього виходите, уже у вас з'являється такий просвіт. Ви починаєте, у вас змінюється відчуття, у вас змінюється сприйняття. Це, до речі, те, що дуже часто відчувають мої клієнти після моїх енергетичних корекцій. Тому що яка моя задача? Вони в процесі моєї енергетичної корекції вони бачать, що саме за події вони несуть. Вони їх бачать по-іншому, вони беруть звідти силу, звільняються від цих родових установок програм, які їх тягнуть вниз, і перебудовуються в своє життя і в своє бачення. І тоді вже ця стіна, така от невидима стіна за вами, це просто минуле. І ви вже нарешті можете його залишити там і відокремитись від нього. І далі ви вже починаєте бачити, розвивати себе, от відчуття свої внутрішні, те я хочу, те я люблю, а все-таки отак мені подобається, а не ось так. У вас змінюється оточення, у вас змінюються події в житті. Або може навпаки нічого не змінюється, але ваше відношення до цього всього змінюється. З'являється нарешті бачення моєї місії. О, оказується, в мене така-то задачка, я на це життя ось таку-то задачку взяв. До речі, місію я теж, я не всі задачки розказую, але частину тих задач, які ви готові зараз почути і зараз побачити, я на енергетичних корекціях своїх я вам підсвічую. О, оказується, в мене те, а оказується, в мене се. І в кожної людини є сила. Кожна, абсолютно кожна, без виключення людина, яка прийшла в цей світ, вона цінна і в неї є своя сила. У мене була от нещодавно жінка на корекції, і її сила була в тактильності. От, наприклад, з чоловіком вони були дуже різні. Але все одно їхні душі, вони такі близькі. І виходить, що в них якби у кожного своє життя, але коли вони зустрічаються, їхня задача оцю тактильність. Тактильність фізична, ну, інтим, все що завгодно. І в цьому вони, типу, як обмінюються, наповнюються, а потім далі йдуть в своє життя. І в мене таке от буквально нещодавно був випадок. Тому, якщо у вас різні погляди, не факт абсолютно, що ви не підходите. Можливо, у вас в іншому, єдність в іншому. Тут питання в тому, в чому ви єдні. І от ви звільнились, ви нарешті бачите свої життя, свої задачі життя. І коли, і тоді, і лише тоді, коли ви бачите себе, своє життя і свої задачі, тоді вам розкриваються всі блага цього світу.
Ви починаєте знаходити своїх людей, ви починаєте кайфувати від життя, ви починаєте задоволення отримувати, ви починаєте жити. В повному сенсі слова жити. І в процесі цього всього ви свою діяльність розкриваєте, свою оцю от місію. І тоді оці от блага, фінансові, матеріальні, емоційні, всі-всі-всі, вони для вас відкриті. Ось, будь ласка, користуйся. Просто тоді, коли от ви з цим тягарем минулого, це не те, що перед вами блага закриті, вони завжди відкриті. Просто коли тут є блага, а тут ви. Ви до тих благ відношення не маєте, ви туди не підете. Вас завжди буде цей тягар тягнуть на минуле. І дуже часто звучить фраза із серії «Там же ж так страждали, як же ж я тут можу так радіти, якщо там так страждали». А там це минуле, і там це інші долі, і там це вибір їх душ. Любі події, які ми проживаємо, це для нашого зросту. Душа сюди приходить, щоб навчатися набувати досвіду, рости. І, до речі, не завжди це треба робити через страждання. Через страждання це було, але ми зараз війшли в п'ятий вимір. Це вимір, де ми набуваємо досвіду через кайф, задоволення і творчість, через розкриття себе. Ми перейшли в інший вимір. І тих людей, яких зараз так ковбасить, яких зараз несеться їхнє фізичне здоров'я, фіг знає куди, і вони бігають по лікарям або не бігають, просто вже знесилились. Це про те, що у вас потенціал, він вже кричить: розкрий мене. Він вже прям от настільки ви набрались цим потенціалом, і ви його вже тратите енергію, що тіло, що енергетичне ваше поле тратить свою енергію на те, щоб це все утримувати. Але рано чи пізно воно прорветься. Але питання в тебе може вже достатньо його утримувати. Ви дивитесь це відео не просто так. Ви попали на мою сторінку, чи попадете на мою сторінку, чи якихось інших подібних спеціалістів не просто так. Все для вас, беріть. І, до речі, якщо ви кажете про фінанси, типа нема фінансів, на таку справу, яка вам дійсно дасть рост, і тоді, коли ви щиро захочете, вам гроші прийдуть ось так. Просто задайтесь бажанням і задайтесь істинним оцим «я хочу». Я готова, я хочу. Будь ласка, дайте мені можливість. Просіть, і можливості вам прийдуть. На сьогодні все. Я думаю, ви зрозуміли. Я намалювала це ось в такому вигляді.
Там, де є, народжуємося, от є якісь події, народжуємося ми. І ми неначе в колі цих подій. І своє життя ми живемо в колі цих подій. І щоб нам вийти хоча б сюди, ми от в колі цих подій бачимо вже свій ресурс. Ми їх перепроживаємо, відпускаємо, всі, там, де був дисбаланс, додаємо дисбаланс, і все, ми готові від нього, ну, як сказати, від нього звільнитися. І потім ми вже переходимо сюди, уже в своє життя. І тут ми починаємо бачити свої задачі і об'єднуватися з цим всім. Але вже об'єднуватися не у вигляді це як тягар, а це як стимул до дій і це як ресурс. І це ми вже тут з цим всім. І це наш ресурс, стимул, це наша основа. І ми нарешті пробиваємося в своє життя і отримуємо всі блага. І отримуємо отой всередині стержень, спокій, клас. Я на своєму місці, клас, я живу, клас, я кайфую. Бажаю вам всім кайфа і життя. До зустрічі!